Привіт! І сьогодні ми будемо робити німецький середній танк PZ IV. Почнемо з ходової частини. Берете таку платформу розміром 15 на 6. Знизу кріпите колеса. Ось таким чином. Потім передній каток. Берете ось таку детальку і зверху чіпляєте на неї такий квадратик. Далі прикріпляєте перше колесо. Ні, цим боком. Перше колесо і друге колесо. На них зверху кладете два гладеньких квадратики. Далі ставите гладеньку четвірку. Це і є передній каток. Прикріпляємо його спереді. Ось. Ось таким чином. Далі задній каток. Берете таку деталь 1 на 4 і зверху кріпите на неї деталь 2 на 1 і колесо. І прикріпляємо ззаді. Так. Далі беремо ось таку деталь. Це шестірочка. Ставимо її ось тут. Далі беремо знов шестірку і ставимо її з протилежного боку. Далі знов шестірка. Ще одна шестірка. І ще одна шестірка. Ось так. Далі берете ось таку детальку, тоненьку шестірочку. Її прикріпляєте ось тут. З цього боку так само. Ось. І тут теж тоненьку шестірочку. І тут. Ось так. Далі берете ось таку деталь. Її прикріпляєте ззаді. А тут прикріпляєте двієчку. З іншого боку берете ось таку одиничку і її ставите ось тут. Ось так. А позаду неї ставите звичайну одиничку. Ось.
Так. Після цього беремо ось таку деталь 8 на 2 і кріпимо її ось так от. Далі беремо 1 на 6 на 1. 6 на 2. Ось. А далі 1 на 8. Ще далі 2 на 8. А далі берете 2 на 6 детальку тоненьку і зверху на неї кріпите 1 на 6. І це прикріпляєте ось тут. Після того деталька 8 на 2 і тут двієчки чіпляєте дві. І прикріпляємо ось тут. Далі, після цього, берете згиналку і знизу прикріпляєте двієчку до неї. І це кріпимо ось тут попереду. Ось. Далі. Берете детальку, таку звичайну шестірку, 6 на 2, тоненьку. Ззаді прикріпляєте двієчку. Одну і двієчку другу. Ось таким чином. І прикріпляєте деталь 1 на 6. І це прикріпляєте до цієї згиналки. Так, зараз попробую прикріпити. О! І згинається, щоб воно було під таким невеличким наклоном. Так. Далі берете деталь 2 на 6. І цю детальку кріпите ось тут. Ось так от. І другу деталь 2 на 6. Берете і кріпите ось так. З проміжком 1 отут. А тут заставляєте двієчку. Ось. З протилежного боку робите точнісінько так само. 2 на 8. Знову 2 на 8. І двієчку. Ось. У мене колесо відпало, я поправлю, то нічого страшного. Так. Далі беремо ось такі дві детальки. І знизу до них прикріпляємо четвірочку. Ось тако, щоб було. І це прикріпляємо ось тут позаду. З протилежного боку ставимо точнісінько таку саму деталь.
Далі беремо четвірку, її ставимо позаду. І ось тут теж ставимо четвірку. Далі беремо ось такі детальки 2 на 4 тоненькі. Ставимо одну і другу. Далі ось така от деталь 8 на 1 висока. Її ставимо ось тут. Далі беремо ось таку от деталь 1 на 6, їх дві тоненькі штучки, і їх скріпляємо. І це ставимо ось тут от. З протилежного боку так само кріпимо. Ось. Після цього беремо ось таку детальку. І її ставимо ось тут от. Ось так. І з іншого боку теж ставимо таку саму деталь. Далі беремо ось таку детальку 6 на 8. І по центру кріпимо крутилку. Ну, це частина від крутилки, інша частина на башні. І це кріпимо ось тут. Ось. Далі беремо ось таку двієчку з решіткою. І її ставимо ось тут. Далі беремо звичайну одиничку. Її ставимо ось тут. І таку одиничку. Це ніби пулемет. Ну, ви ще можете тут запхати детальку, ніби як патрон від пушки, щоб пулемет був довший. Але я просто не хотів діставати ту деталь, тому я її не клав. Далі берете ось таку от детальку. Ну, одним словом, це дві четвірочки тоненькі, я їх скріпив. І ставимо це ось тут от. Не дуже воно хоче пролазити. Так, доведеться зняти оцю деталь. Ось. Так ліпше. Зачепили ось таку. Це заставляємо на місце. Далі берете ось таку детальку, тоненьку, і ставите її зверху ось тут. І таку саму детальку ставите отут.
Ось, корпус готовий. Його відкладаємо на задній план, починаємо робити башту. Башта робиться достатньо легко. Беремо ось таку детальку. Далі прикріпляємо її до такої самої детальки. Ось так. Але знизу прикріпляємо оцю другу частину крутилки, так як я вам говорив. Далі берете такий квадратик і його ставите ось тут. А тут ставите двієчку. Далі берете ось таку детальку, одиничку, і її ставите ось тут. І другу одиничку, її теж ставите тут, але з іншого боку вже. І до них прикріпляєте гладенькі двієчки. Але головне, щоб двієчки були ось такі, знизу. Щоб можна було поставити ось так деталь. Ось, прикріпили ми ті детальки. Далі. А ні, перепрошую. Ці двієчки треба було поставити ось так от. Ось, з іншого боку. Так. Далі беремо ось таку штучку, деталь. І ось таку детальку. Їх скріпляємо і причіпляємо сюди ззаду. Ось так. Далі беремо знову одиничка. Далі ось така деталька. Або двієчку можете просто взяти. І зверху гладенька двієчка. І це прикріпляємо ось так. Ось так от. І ставимо ось тут. Далі. З іншого боку, точнісінько така сама конструкція. Ось. Далі берете знову одиничка, далі згиналка, і до згиналки прикріпляєте гладенький квадратик. Ось так. І це кріпите ось тут. І з іншого боку так само. Далі берете і загинаєте ці штучки ось так от. Так, далі вам знадобиться багато таких одиничок. 6 штук, так. Одна тут, друга тут. Далі з протилежного боку перша. Далі з протилежного боку знов друга. І тут попереду дві штучки.
Ось так. Ось. Далі берете ось таку деталь 2 на 2 тоненьку. Зверху прикріпляєте такий кружечок. І це заставляєте от сюди. Далі берете, робите ось таку детальку. Берете таку і зверху двічку гладеньку. Таких вам треба дві штучки буде. І ставите ось в такому положенні. Ось. І з іншого боку. Ось. А спереду пушка. Пушка робиться легко. Берете четвірку 2 на 4 тоненьку, і зверху ставите ось такі от двічки з серединками. Далі берете так, звичайну двієчку. Зараз вам покажу двієчку таку. І зверху ставите ось таку двієчку. І це прикріпляємо ось так. А далі робиться пушка дуже легко. Дві таких детальки, далі трубочка і знов така одна деталька. І це ставимо ось так. Ось. І прикріпляємо от сюди. Башня від PZ IV готова. Тепер прикріпляємо башню і корпус. Ось. PZ IV готовий. Але тут ззаду ще нам треба прикріпити трубу. Може, не в кожного вона є, так що її можна і не чіпляти. Ось так. Ось. Далі берете ось таку детальку і чіпляєте ось тут. Ну, вона теж не обов'язково. Це для красоти. Ось. Отакий получився у нас PZ IV. Башня дуже схожа, на мою думку. Ну, кількість колес не співпадає, звичайно. Тут має бути 8 маленьких коліс, але в мене немає маленьких коліс. Тому я так зробив. Спереду дуже красиво виглядає. І ззаду. Ну, в принципі, гарний танчик. Пишіть, чи вам сподобалось це відео. Ставте лайки. І пишіть, які ще наступні танки мені робити. І всім па-па.